Зараз спробуємо зателефонувати в таксі з дуже кумедною назвою. Таксі англійською мовою назва звучить таксі S, що в перекладі на українську мову означає назву однієї цікавої частини тіла. І спробуємо позвонити в цю службу таксі, аби вони нас довезли теж в труднодоступну точку нашого міста. Зараз спробуємо, що вони нам на це скажуть. Набираємо, на жаль, це таксі в рекламних оголошеннях дає тільки номера мобільних телефонів. По ньому ми позвонимо. нуль дев'яносто сім нуль два вісім тридцять шість п'ятдесят три.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment.
Таксі S, скоріш за все, десь там і знаходиться.
Please send S M S or try again later. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Ну нічого, є ще один номер їхній мобільний.
Надішліть, будь ласка,
Е, інший номер мобільного телефону нуль дев'яносто три шістдесят один два двадцять чотири тридцять два.
Номер, за яким ви телефонуєте, не закріплений за жодним з абонентів. Будь ласка, уточніть правильність набору. Набраний номер не закреплен за существующими абонентами.
Без коментарів. Є в них іще один номер телефону.
Пожалуйста, уточните правильность набора.
Зараз спробуємо спробу номер три. Спроба номер три. Телефонуємо в ту ж саму таксі S. По останньому відомому нам їхньому номеру нуль дев'яносто дев'ять сорок вісім п'ять сорок два сімдесят п'ять.
Набраний номер не обслуговується. This number is not in service.
В принципі, те, що ми очікували, очевидно, таксі S ліквідувалось по тільки відомим їм причинам, про які ми, в принципі, можемо здогадуватися.